Отже, матч у нас на Благо Арена розпочато, друзі, і ми розпочинаємо з вами зі складів команд. Поручинський відпасовує на Майовецького. Хороший момент, прострільна передача. Тут замикати потрібно. Зубар пробиває на м'ячі. На м'ячі Василь Мурга, і м'яч вибиває подалі зараз. І зараз Іван Луканюк. Капітан Карпат подає штрафний майданчик Благо юності Андрій Марчук. Який сейв зараз. Там є Владислав Ємельянов, Микуляк. Класно бачить підключення Майовецького, вихід віч-на-віч і в останній момент. Станіслав Лейб'юк просто буває м'яч з-під ніг Майовецького. Атака продовжується. Удар Турчанського. Зараз ще одна скидка від Віталія. І, власне, атака захлинається зараз від Благо юності. І ось момент. Ось момент, який, в принципі, вже міг стати забитим м'ячем. Отже, Майовецький виконує подачу. Луканюк мався м'яч вибити. Атака Благо юності продовжується. Федорів, вже з протилежного флангу. Ще одна подача. Удар головою у виконанні Святослава Зубара. І дебютний гол, друзі. 20-й номер Благо юності забиває м'яч у ворота Василя Мурги. Ну, шансів не було як таких зараз у голкіпера Карпат. М'яч парирувати і в центрі поля Благо юність швидко розігрує м'яч. Поручинський. Владислав Ємельянов з правого флангу. Ємельянов піднімає голову. Бачить зрячу передачу, віддає. Зубар, вихід віч-на-віч. І рахунок стає 2-0. Ну що ж, друзі, я, звісно, не скажу точно, але я думаю, що не більше 2 хвилин знадобилося Благо юності для того, щоб подвоїти. Подача Майовецького. Удар головою і Мирослав Гусак забиває свій дебютний м'яч. Ще один новачок Благо юності головою. Ну, знову ж таки, без жодних шансів, друзі. Команда з верхнього отримала путівку в півфінал Кубка області. Зараз Віталій Турчанський. Передача на Ігоря Поручинського. Який удар зараз, який момент. Ну, здавалося, потрібно реалізовувати ось такі. Зараз не поспішають атакувати футболісти Карпат. І ось ця неквапливість може вийти зараз боком. Микуляк Артем, вихід віч-навіч і рахунок стає 4-0, друзі. 4-0 на Благо Арена в чвертьфінальному поєдинку Кубка Івано-Франківської області. Благо Юність забиває четвертого м'яча зусиллями Артема Микуляка.
Благо юності, яка не покидає нам планів атакувати. Поручинський отримує м'яч. Зараз можна пробити. Пробиває! І Василь Мурга накриває м'яч голкіпер Карпат. Ось так вони м'яч намагаються якось приборкати на своїй половині поля. Передача хороша на Шевченка. Вихід віч-навіч. Удар по воротах. І Василь Мурга м'яч просто сталося вже в безнадійній ситуації. Виручає свою команду. Без особливих шансів. Майовецький, хороша передача на Майовецького. Удар по воротах. І Василь Мурга парирує. Ще один момент. Чи благо юності мало. Мало. А Калуська Гарда зіграє другий поспіль поєдинок з Долинським нафтовиком, якщо враховувати власне чемпіонат Івано-Франківської області, в якому зустрічались команди в попередньому турі. Зараз Шевченко віддає передачу на Микуляка. Тут є ще один захисник, з яким треба поборотись. Пробиває Микуляк і Василь Мурга. Фолять на ньому футболісти кутської команди. Правим флангом атакує Благо Юність. Владислав Ємельянов зміщується в центр, віддає нам Артема Микуляка. Обігрується класно з Микуляком. Поручинський, прострільна передача. Шевченко в падінні. Рахунок стає 5-0. На старті другого тайму відзначається Святослав Шевченко, який замінив Святослава Зубара. Не точно. М'ячем футболісти Карпат. Але тут усе під контролем Мирослава Хусика в цій ситуації. Ще одна передача. Знову помилка Андрія Марчука. Зараз удар по воротах. Полі Благо Арена Ігоря Поручинського. Шевченко на Майовецького передача. Майовецький обігрує одного захисника, другого захисника, зближується ближче до голкіпера. Передача на Бичківа і Бичків забиває. Олександр Бичків, 77-й номер Благо юності, забиває шостий м'яч у ворота Карпат Скут. Після сольного проходу Руслана Майовецького. Поки що результатів цього пресингу особливих не помітно. Олег Куртяник віддає передачу тим часом на Святослава, на Назарія Герена. Перепрошую, Герен відіграє на Ємельянова. Удар Ємельянова і Василь Мурга змушений вступати в гру у цій ситуації. Відбиває м'яч 66-ту хвилину матчу. Не можуть Карпати знайти свою гру. Можливо, зараз Урсуляк Віталій на правому фланзі. Подача в штрафний майданчик. Тут момент, удар по воротах. Підсумку був заблокований Владиславом Ємельяновим. І що? Йдеться в дуелі з Віталієм Щудліком. Вже удар з пенальті і розводить в різні кути кіпера і м'яч Максим Безлюбняк. Нашим героям, Збройним силам України, які боронять нашу державу від рашистів. Тому дякуємо. І зараз Шевченко, як видирає м'яч Святослав Шевченко. Рахунок стає 7-1 на Благо Арена, друзі. Просто жах.
Важко підібрати інші слова зараз. Пам'ятаємо ми рахунок 7-2. Так само зустрічі цих команд. І ось зараз Олег Музика дає фінальний свисток зустрічі чвертьфінального поєдинку Благо-Юність Карпати Кути. Рахунок, друзі, у нас 7-1.